Обов'язки можуть в певний період бути тягарем. Щоб гідно відповісти на заклик Спасителя до несіння нашого хреста, його потрібно полюбити. Без любові і прийняття страждання є беззмістовним процесом. А любові нам сьогодні, на жаль, значно бракує. Не біймося обійняти свій хрест, адже на нашій дорозі, особливо непростій, ми ніколи не залишаємось покинутими. Ісус прямує з нами. Він першим прокладає вузьку стежку, встелену тернинами, щоб нам було легше йти. Відкиньмо страх і крокуймо за ним з любов'ю, адже його кроки попереду. Отче наш.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Станція шоста. Вероніка витирає обличчя Ісуса.
Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе,
Породила Христа і Спаса і Збавителя душам нашим. Помолімося особливо за родини наших полеглих воїнів. Отче.